Вітаю вас, друзі! Цієї ночі росіяни несамовито раділи тому, що у них відбувається спеціальна військова операція на території так званої Росії.
Я слышу беспилотник. О боже!
У Міністерстві війни так званої Російської Федерації заявили, що їх атакували сьогодні сімдесят п'ять українських безпілотників, але вони усі збили своїми об'єктами.
Еще один пошел на посадку. Ты ж твою мать! Вот это да!
Ну а у той самий час Трамп вже практично може святкувати перемогу на президентських виборах у Сполучених Штатах Америки. Про причину ви вже напевно знаєте. Його головний конкурент Байден, діючий президент Сполучених Штатів Америки, оголосив, що він відмовляється від участі у виборах.
Він оголосив, що офіційно знімає свою кандидатуру із президентських перегонів дві тисячі двадцять четвертого року.
Я не знаю, чи справді Трамп переможе, але я знаю точно, що вам варто підписатися на мій канал, якщо ви досі не підписані. І ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар. Сьогоднішня атака українських дронів на об'єкти на території так званої Російської Федерації і справді була дуже масованою. Вона почалася іще із ночі і тривала до ранку.
Сейчас не вижу, вот он идет. Вот. Вот так вот. Вот он идет. Еще один. Вот они, атаки идут. Все. Еще идет. Вот они. Восьмой.
До вашої уваги Туапсинський нафтопереробний завод після запровадження українських і дієвих санкцій.
Вот так обстоят дела. Уже почти потушили.
Повреждений инфраструктуры и жилых домов не обнаружено.
Звісно, росіяни почали розповідати, що вони цю атаку повністю відбили, а ен пе зе загорівся, тому що впали уламки. Подивіться на ці так звані уламки. Єдине, про що я жалкую, це що не прилетіли безпілотники по російських електропідстанціях. Якраз зараз росіяни страждають від відключень електрики. Зате прилетіло на аеродром Морозовськ.
Ну вон видно, что на.
Вот по СА ему надолбанули. Вон, глянь, какой дым попер на. Вот там же дым шел, и сейчас смотри, вот сейчас то, то же место, считай, лупанули на. Вон горит там на.
Найімовірніше, ми із вами бачили кадри, як горіло паливосховище на аеродромі Морозовськ, але це не перша атака на цей аеродром. Нагадаю, що раніше українські дрони вже атакували російський аеродром Морозовськ, і після минулої атаки було видно сліди горіння російських літаків і ще було розбито один ангар.
Реально мне написали летчики, что потерь среди а, летательных аппаратов нет.
Так само і цього разу росіяни розповідають, що авіація не постраждала. Ми, звісно, віримо, але почекаємо на супутникові знімки. Ну і тепер про головну новину, про те, що Байден офіційно припиняє балотуватися на пост президента Сполучених Штатів Америки. Дискусії про те, що Байден має відмовитись від участі у виборах, серед демократів почалися після того, як він провів абсолютно провальні дебати із Трампом.
Я ніколи не чув стільки нісенітниці в своєму житті.
Все, що він сказав, брехня.
М'яко кажучи, Байден виглядав не дуже переконливо і дуже і дуже втомлено, що не дивно, бо йому вісімдесят один рік. Байден також постійно плутає імена та дати. Якось він назвав Камалу Гарріс, свою віце-президентку, Трампом.
Я б не обрав віце-президента Трампа на посаду віце-президента, доки не вирішу, що вона не підходить на посаду президента.
І тут, я гадаю, навіть немає що коментувати, друзі, ви самі прекрасно усе бачите. Найкраще можна зрозуміти про сьогоднішній стан Байдена, якщо подивитися, як він вів свою передвиборчу кампанію чотири роки тому.
And given a fair shot, given a fair chance, Americans have never, ever, ever, ever let their country down. Never!
Складається враження, що це дві абсолютно різні людини. Про свою готовність балотуватися замість Байдена оголосила віце-президентка Сполучених Штатів Америки Камала Гарріс. Вона підтримує Україну.
Today, Kyiv stands free and strong.
Але офіційно Демократична партія Сполучених Штатів Америки іще не висунула свого кандидата на пост президента Сполучених Штатів Америки. Зачекаємо. Якщо це дійсно буде Камала Гарріс, то шанси у неї приблизно такі ж, як і у Байдена. Зараз цілком очевидним стає те, що, скоріш за все, саме Трамп буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. І нас із вами, звісно, найбільше хвилює те, як Трамп буде ставитись до України, до так званої Росії і до російсько-української війни. І тут відповіді однозначної поки що нема.
При президенті Обамі Росія взяла Крим.
При нинішній адміністрації Росія намагається захопити всю Україну.
Under the current administration, Russia is after all of Ukraine. Under President Trump, Russia took nothing.
При президенті Трампі Росія не взяла нічого.
Гасла Трампа щодо України абсолютно популістичні. Він виступає за все хороше, виступає одночасно проти усього поганого. Звісно, він проти війни і за мир, і обіцяє цей мир якимось чином влаштувати.
Я закінчу цю війну між Путіним і Зеленським як обраний президент ще до своєї інавгурації двадцятого січня. Я врегулюю цю війну. Людей вбивають так марно, так безглуздо, і я владнаю це питання і зроблю це швидко, перш ніж вступлю на посаду.
І навіть коли йому ставлять абсолютно пряме питання, чи він за перемогу, чи він за поразку України виступає, він усе одно ухиляється від прямої відповіді.
Я не думаю в термінах виграшу і програшу, я думаю про те, щоб усе владнати, щоб ми перестали вбивати всіх цих людей і руйнувати.
Але при цьому ультиматуми, які висуває Владімір Путін щодо України, Трамп вважає абсолютно неприйнятними.
Умови Путіна прийнятні для вас? Залишаєте територію в Україні?
Вони неприйнятні. Ні, вони неприйнятні.
Коротше, зрозуміло, що поки що абсолютно нічого не зрозуміло. Разом з тим є позитивний сигнал. Трамп поспілкувався днями із президентом України Володимиром Зеленським.
Я вдячний президенту Зеленському за те, що він звернувся до мене, тому що я, як ваш наступний президент Сполучених Штатів, принесу мир у світ і покладу край війні, яка забрала стільки життів і зруйнувала незліченну кількість невинних сімей. Обидві сторони зможуть зібратися разом і домовитися про угоду, яка покладе край насильству і прокладе шлях до процвітання.
Я поки що утримаюся від якихось конкретних прогнозів щодо політики Трампа щодо України, але може статися і так, що ним будемо незадоволені ані ми, ані росіяни.
При президентстве Трампа больше всего было введено различного рода рестрикций и ограничений. сорок шесть раз.
Восемь лет.
Проте я знаю точно, що ми, на жаль, залежні від американської допомоги. Якщо ми припускаємо, що Трамп може бути знову президентом Сполучених Штатів Америки, то ми маємо працювати із ним.
Завжди кажуть, він загроза демократії. Я кажу, що я зробив для демократії. Минулого тижня я отримав кулю за демократію.
До речі, про кулю, яку отримав Трамп, ми можемо використати позитивний момент із цієї історії на користь України. Виявилося, що на початку того мітингу, під час якого було здійснено замах на Трампа, за Трампа молився український католицький отець Джейсон Чарон. Він етнічний американець, але він служить у українській церкві.
Я з ним поговорив, це було дуже коротко, і ми говорили про Україну, але я не вважаю за потрібне тут вдаватися в подробиці. Я можу сказати, що він підтримує позицію України щодо права України на самооборону.
Республіканці дуже релігійні, і от український священник молиться за Трампа одразу перед замахом на Трампа, і Трамп виживає. Це дуже сильна історія, і я гадаю, нашим дипломатам варто її використати. Подібні прецеденти вже є. Я нагадаю, спікер Палати представників Майк Джонсон змінив своє ставлення до України після того, як зустрівся із одеським баптистом Сергієм Гайдаржи. Його сім'ю вбили росіяни. Доволі цікавою також є й спроба Бориса Джонсона вплинути на Трампа. Вони днями зустрічалися, і Джонсон переконував Трампа, що необхідно допомагати Україні. Пізніше він навіть представив мирний план. Деякі українські медіа писали, що це план Трампа, але насправді це план Джонсона, який він показував Трампу. За цим планом так звану Росію треба змусити повернутися до тих позицій, де перебувала російська армія станом на початок дві тисячі двадцять другого року. Україна має долучитися до Європейського Союзу та до НАТО, а іще українські військові чисельністю сімдесят тисяч мають замінити американських військових на європейських військових базах. Звучить не те, щоби дуже реалістично, але побачимо. Тим часом тема переговорів між так званою Росією та Україною набирає усе більшої актуальності. Президент України Зеленський днями заявив, що гаряча стадія, гаряча фаза війни може бути завершена цього року.
Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року.
Відкритим залишається питання, як же бути із територіальною цілісністю України, як повертати тимчасово окуповані території. І Зеленський припускає, що можна навіть дипломатично. Я не уявляю як.
Це не значить, що треба повертати всі території виключно зброєю. Сила дипломатії, сила і перевага всього світу, pushing Росію, та тиснуть, тиснучи Росію, можна, я вважаю, можна домовитись про регулювання і дипломатичне.
Мені дуже складно навіть уявити, як це гіпотетично можна було би реалізувати. Але що ж, побачимо. Головне, щоби не було замороження війни, щоби не дати росіянам другого шансу, бо вони використають паузу і прийдуть знову, вже більш готові.
Хто сказав, що спрацює заморожений конфлікт? Він вже був заморожений. Хто сказав, що Путін не хоче просто нас зруйнувати? Він хоче. Він просто хоче знову повернення Радянського Союзу.
Ну, що я вам скажу, друзі? Мені усе це, відверто кажучи, дуже не подобається, і я не знаю, що буде далі. Але я знаю, що ми із вами можемо зробити для хорошої і правильної справи.
Мы русские.
И нас будут убивать.
Незалежно від того, як далі буде розвиватися ситуація, ми із вами маємо робити усе можливе, щоби кожен російський окупант отримав по своєму дрону у пику. І завдяки вам до наших підрозділів було передано загалом іще триста нових F P V.
Від імені Легіону Свободи, бригади наступу «Рубіж» дякуємо пану Стерненку та спільноті Стерненка за надані п'ятдесят дронів для наближення нашої спільної перемоги.
Ми, бійці батальйону безпілотних систем чотирнадцятої окремої механізованої бригади, дякуємо Сергію Стерненко та його спільноті за надані тепловізійні дрони у кількості сто штук. Тепер короткі літні ночі стануть для ворога пеклом. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Хочемо подякувати спільноті Стерненка і штурмовому полку «Сафарі» за отримання ста дронів «Камікадзе», які будуть нищити ворога на Торецькому напрямку. Чим більше ви донатите спільноті, тим менше ворогів повертається додому. Слава Україні! Героям слава!
Винищення російських окупантів – це і є найкращий мирний план. Для того, щоб він реалізовувався, допомагайте українському війську.